Добрий день. Давайте познайомимось. Мене звати Олександр Кремзер, і я декан першого фармацевтичного факультету Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Приводом для нашого знайомства є, з одного боку, з нашого залучити на навчання в нашому університеті на фармацевтичному факультеті кращих випускників всіх закладів освіти, які по закінченню надали їм таке право. З другого боку, а саме з вашого, треба прийняти дуже відповідальне і складне рішення вибрати подальший життєвий шлях і при цьому не помилитися у виборі. Всі через це проходять. Сьогодні ми хочемо представити вам одну із найпрестижніших медичних професій – фармацію, яка представлена на нашому факультеті двома освітніми програмами. Саме фармація та унікальною освітньою програмою технології парфумерно-косметичних засобів, і яка надає можливість по закінченню зайняти посади як в сфері класичної фармації, так і в закладах індустрії краси.
Історія цієї професії, напевно, розпочалася того дня, коли людина вперше відкрила для себе таємний та рідкісний дар природи – лікарські рослини, справжнє джерело життя та здоров'я. З тієї пори минули тисячоліття. Розвивалася наука, розроблялися ліки, впроваджувалися нові технології, а професія фармацевта була і залишається однією з найшанованіших та затребуваних у суспільстві.
Фармація насправді дуже цікава наука, адже вона є таким складним містком між пацієнтом та лікарем, так, адже фармацевти, помічники фармацевти, фармацевти саме з вищою освітою, вони є первою, напевно, стадією контакту пацієнта з хворобою, на жаль, так, адже вони надають консультації, коли пацієнти відвідують аптеки. У випадку наукової діяльності, то фармація є потужною ланкою саме створення лікарських засобів нових, адже без них неможливо перемогти сучасні хвороби. І тому тут фармацевти якраз є, напевно, головною рушійною силою.
Це дуже великий світ фізіології, це дуже великий світ фармакології, це фармакодинаміка, це як ліки працюють, як на організм, як взаємодіють. Це 5 хімій, які треба вивчати. Це дуже цікаво, це дуже розвиваюче.
Це економіка фармації, як, де, що, коли. І це, ви знаєте, це, навірно, покликання, це моя любов, яка і наразі продовжує моє життя, і мій заробіток, і мій соціальний статус, і мій добробут.
Запорізький державний медико-фармацевтичний університет має понад столітню школу фармації. Саме тут створені перші вітчизняні ліки, які нині використовуються у багатьох країнах світу. За роки існування випускниками закладу освіти стали тисячі фармацевтів, які згадують університет з теплом та вдячністю. Багато хто повернувся сюди вже у якості викладача та передає свої знання та досвід наступним поколінням фармацевтів.
Шановні абітурієнти, дозвольте мені висловити своє бачення і взагалі, чому я, наприклад, як випускник даного вузу, навчався тут, залишився тут, працюю тут, продовжую працювати саме в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. Ну, перш за все, що даний вуз володіє досить потужною базою, і в даному випадку проводиться не тільки навчання і, як то кажуть, тривіальні пари та лекції для студентів, а тут також є можливість для розвитку наукової діяльності студентів, так, випускників. Ми зараз з вами знаходимося на території навчально-наукового медико-лабораторного центру з віварієм, де даний центр володіє досить потужною базою. Це дозволить вам, як потенційним студентам, не тільки зупинитися на тому, що отримуєте диплом магістра, ви можете тут продовжити навчатися в аспірантурі. І в даному випадку даний вуз володіє всією необхідною базою та реагентами. Потрібно від вас тільки ваше бажання.
Навчання здобувачів вищої освіти за спеціальністю фармація, промислова фармація в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті відбувається за двома освітніми програмами магістерського рівня: фармація та технології парфумерно-косметичних засобів. В навчальному процесі задіяні понад 20 кафедр, що розташовані у студентському містечку та у провідних клініках міста. Навчання відбувається у багаточисленних лекційних аудиторіях, оснащених сучасним обладнанням та муляжами для симуляційного навчання. Університет має достатню кількість комп'ютерних класів з постійним доступом до мережі інтернет та навчальні класи з інтерактивними дошками та моніторами. Є аудиторії, що максимально наближені до реалій майбутньої професії. Ось навчальна торгова зала. Тут можна попрацювати за так званим першим столом.
А от ще одне цікаве аптечне приміщення – асистентська. Тут наші студенти навчаються виготовляти лікарські форми. Також треба багато знати. Це і латинську мову, Це і фізколоїдну хімію, бо треба знати фізичні властивості лікарських речовин. Це і аптечна технологія, і багато інших дисциплін. Але нічого страшного в цьому нема. Всі наші студенти це добре знають, це вміють, і цьому ми навчаємо саме тут, в нашій навчальній аптеці.
Коли навчання відбувається у звичайному режимі, кожен студент має можливість попрацювати з рецептами, механічними терезами та лікарськими інгредієнтами в умовах, максимально наближених до роботи звичайної аптеки. Під час дистанційки провідна роль у викладача.
Перша частина заняття в нас є теоретична. Ми розглядаємо теоретичні особливості виготовлення лікарської форми. А далі вже на практичній частині викладач має змогу за допомогою сучасних технологій показати, яку послідовність дій потрібно зробити, щоб виготовити ту чи іншу лікарську форму.
Студенти за допомогою веб-камери спостерігають в нюансах всі тонкощі виготовлення тієї або іншої лікарської форми, ступень дисперсності подрібленої речовини. Вони можуть задавати питання під час кожної лекції. Інтерактив – важлива складова успіху.
Наскільки цікава наша професія, настільки вона і складна. Навіть працювати в торговому залі потрібно дуже багато знати. Наприклад, такі дисципліни, які вивчаються на нашому факультеті, як організація фармацевтичної справи, фармакотерапія, клінічна фармація з фармацевтичною опікою – це обов'язкові дисципліни, які вивчаються і без яких неможливо працювати в аптеці.
Одна з мальовничих навчальних локацій університету – дослідне поле, де зібрана унікальна колекція рослин, які у подальшому використовуються у фітохімічних дослідженнях та під час вивчення таких дисциплін, як ботаніка, фармакогнозія та фармакологія.
На території дослідницької ділянки зростає більше 150 рослин, які всі розподілені за фармакологічними та фармакогностичними класами вмісту біологічно активних речовин. Вона відкрита для всіх наших студентів і фармацевтичного, і будь-яких інших медичних спрямувань. Тому у вас є чудова нагода відвідати її та побачити весь процес вирощування лікарської рослинної сировини та в подальшому створення якісних лікарських засобів на їх основі.
Валерія молодий та перспективний вчений. Закінчила університет 2 роки тому. Зараз тут працює, займається аналізом та розробкою нових лікарських засобів на рослинній основі.
Ще під час навчання в університеті для мене не постало питання, чим я буду займатися. Починаючи з третього курсу на кафедрі фармакогнозії, фармакології та ботаніки, я почала свій науковий шлях. Я була членом студентського наукового кружка, займалась науковою роботою, приймала участь в різних конференціях, олімпіадах. Тому після закінчення університету, після отримання сертифікату по інтернатурі, відразу вступила вже до аспірантури і, в принципі, відразу розпочала свій науковий шлях, відразу почала працювати в даній лабораторії. Коли я вперше потрапила на територію нашого університету, я зрозуміла, що хочу навчатись лише тут. Не було ніяких вагань. Всі 5 років і шостий рік інтернатури, що ми навчались в нашому університеті зі своїми одногрупниками, всі були неймовірно задоволені. Наша територія, наш університет, наша матеріально-технічна база, вони надавали нам всі можливості для сучасного та повноцінного навчання, для засвоєння матеріалу та для розвитку нас як майбутніх спеціалістів, як і в практичній фармації, так і в науковій фармації.
Для молодих та перспективних учених в університеті створені всі умови. Олександр працює в лабораторії органічного синтезу, займається розробкою антибактеріальних та протизапальних засобів. Для тих, хто вагається, чи йти до фармацевтичного факультету, щиро радить долучатись.
Це дуже цікаво. Якщо душа лежить, то треба цим займатися. Головне, щоб це було щиро. Перспективи є. Наш Запорізький державний медико-фармацевтичний університет предоставляє усі умови для цього. Треба лише хотіти займатися наукою.
Такий же завзятий до науки колега Олександра Сергій. З дитинства захоплювався хімією. Зараз займається розробкою лікарських засобів.
Тут в лабораторії цій ми працюємо над таблетованою лікарською формою. Ми її розроблюємо, а саме від початку, тобто від діючої речовини, поміщаємо її в таку лікарську форму, як таблетки, досліджуємо їх і потім вже в майбутньому плануємо їх виводити на фармацевтичний сучасний ринок. Можливо, в майбутньому ми створимо саме той лікарський засіб, який зараз шукають весь світ.
Навіть сумнівів немає. У них неодмінно вийде, бо люблять свою справу, як і їх колишні однокурсники, які обрали трохи інший, але не менш почесний шлях – допомагати людям у аптеках.
Професія фармацевта, яку я обрала, це була моя мрія, яку я успішно здійснила, і університет мені дуже допоміг в цьому. Навчання було чудове, давалось багато інформації, було багато практики. Все було насправді дуже добре. Якщо ви хочете отримати якісну освіту і стати успішним фармацевтом, я раджу вам навчатися в нашому університеті.
В сусідній аптеці працює колишній однокурсник Аліни Сергій. Каже, робота складна, але не проміняє її на іншу.
Людей багато, всі дуже різні, приходять сюди уже з проблемою.
Ну, долаємо, училися добре, освіта якісна у нас була. Тому завдяки цим знанням можемо порекомендувати і дати гарну консультацію клієнтам. Про Запорізький державний медичний університет залишились тільки гарні спогади, теплі. Дякую всім викладачам, які мене навчали. Всім рекомендую.
Такі ж теплі спогади про рідний університет і у завідуючої аптекою Наталії. Вона впевнена, фармацевт – це не тільки про роботу за рецептом. Тут треба бути лікарем, психологом, аби не просто продати ліки, а дійсно допомогти.
Свідомо вибрала цю професію, тому що допомагати людям, творити добро – це і є ця професія. Кожного дня до нас звертаються клієнти наші, які потребують допомоги. Ми їм допомагаємо, вирішуємо всі проблеми.
Світ не стоїть на місці. На допомогу фармацевтам приходять нові технології, роботизовані автомати, але людину вони не замінять ніколи.
Цій професії потрібно навчатися щодня, і скільки ми працюємо, ми навчаємось. Неможливо після того, як отримали диплом, сказати, що ми вже все знаємо. Ми вчимося кожен день, кожен час. Це така професія. Цікава, нелегка.
Зацікавлені у нових кадрах і представники фармацевтичного бізнесу. За даними статистики, на сьогодні в Україні в фармацевтичній галузі задіяні понад чверть мільйона фахівців. А треба більше.
Ми залюбки приймаємо випускників навчальних закладів, також Запорізького медично-фармацевтичного університету з фаховою освітою фармацевти. І основним критерієм це бажання працювати.
Для молодих фахівців обіцяють корпоративні тренінги, підтримку кар'єрного зростання. Залюбки беруть на роботу тих, хто готовий паралельно опановувати IT-технології. Щодо людських якостей, без емпатії та людяності ніяк.
Щоб бути класним фармацевтом, людські якості залишаються незмінними. Це чесність, порядність, це вміння комунікувати, мати, ну, так сказати, емпатію, да, до людей. Це, напевно, основні такі якості.
Поєднувати роботу з навчанням реально, кажуть в університеті. Для цього була запроваджена заочна форма навчання.
Щиро вітаю вас, шановні випускники коледжів фармацевтичного спрямування. Хотіли б вас запросити до навчання, отримання вищої освіти з фармацевтичного спрямування. Запрошуємо вас до другого фармацевтичного факультету саме заочної форми здобуття освіти. Скорочений термін навчання. Чекаємо вас. Сподіваємося, що саме з 1 вересня ви будете нашими студентами і опануєте обрані спеціальності.
Фармація України пройшла нелегкий шлях змін, трансформації, реформ, пошуків професійних рішень і наближення до європейських і міжнародних стандартів. Попри складні реалії сьогодення, в країні продовжують працювати потужні фармацевтичні підприємства. Одна з них – фармацевтична фабрика «Віола». Працюють з 1945-го. Входять до топ-десятки провідних фармпідприємств України.
Взагалі в світі українську фармацію поважають. Чому? Тому що вимоги нашого законодавства та нормативних актів дуже високе, що гарантує якість ліків для наших пацієнтів дуже на високому рівні. Тому для абітурієнтів або для випускників, я вважаю, є дуже гарні можливості для працевлаштування.
Навіть невеликої екскурсії фабрикою достатньо, аби оцінити масштаб та перспективи, які відкриваються перед випускниками-фармацевтами. Сучасні цехи з ідеальною чистотою, досконалим обладнанням та чотири сотні фахівців, які активно слідкують за інноваціями та працюють над створенням нових ефективних ліків.
Я працюю на цьому підприємстві більше 10 років. Попав сюди випадково. Спочатку працював звичайним робітником в цеху м'яких лікарських засобів, виготовляв м'які форми в лікарських засобах. З часом я проявив живий інтерес до твердих лікарських форм.
За 10 років з випускника університету до начальника цеху. Непоганий шлях. Павло каже, що робота дійсно цікава, а керівники підтримують усі ініціативи. Подобається працювати у Віолі і Владиславу. Хлопець один з тих, хто ще навчаючись, працює за фахом.
Поєднувати роботу і навчання дуже цікаво, тому що при навчанні я здобуваю теоретичні знання, а на роботі вже можу примінити їх на практиці. Якщо ви вагаєтесь поступати до університету або ні, я вам дуже раджу, тому що навчання – це дуже цікавий процес. І якщо добре навчатися, в подальшому проблем з роботою у вас не буде.
Шановні абітурієнти, професія фармацевт – це є перспективна професія, тому, закінчуючи наш Запорізький державний медико-фармацевтичний університет, ви маєте можливість працювати у галузі охорони здоров'я або безпосередньо у нашій Запорізькій фармацевтичній фабриці «Віола». Запрошую працівників до нас для розвитку компанії. Усе заради здоров'я пацієнтів та взагалі української нації.
Не тільки про здоров'я, але й про красу мріють в усі часи. Тому професія косметолога одна з найпопулярніших у світі. Здобути гідну освіту за цим напрямком можна у Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.
Ми навчаємо наших майбутніх студентів Працювати зі шкірою обличчя, застосовуючи доглядові методики, масажі, пілінги, інші процедури, апаратні методики. І таким чином ми працюємо із тілом.
Використання надсучасних методик обстеження та лікування – золоті стандарти здоров'я та краси, яким навчають у стінах університету. Для цього є унікальне у своєму роді обладнання, працювати на якому можна вже у студентські роки, аби набути досвід та практичні навички. Сучасний трихоскоп дозволяє діагностувати захворювання шкіри голови та волосся.
Стосовно дослідження, єдиний в нашому регіоні апарат ультразвукової діагностики шкіри допоможе косметологу майбутньому з'ясувати, де і яким чином розташовані і проблеми в шкірі, і з'ясувати, які апаратні методики можна застосувати в цьому випадку.
Усі відділення університетської клініки та тренінгового центру укомплектовані медичною технікою, що відповідає міжнародним стандартам. Це дозволяє допомагати пацієнтам і паралельно навчати студентів, передавати їм безцінний досвід.
В нас є навчання з апаратної, класичної та ін'єкційної косметології. Апаратна косметологія – це, наприклад, фотодинамічна терапія, це лазерна епіляція, класична косметологія, масажі, пілінги, маски, догляд за шкірою, можливості призначення професійного домашнього догляду та інформація про нього. Таким своєрідним бонусом, так, для наших абітурієнтів ще є специфічне навчання стосовно дезінфекції та стерилізації всього косметологічного обладнання та матеріалів.
Мрія про красу та молодість інколи штовхає жінок до радикальних маніпуляцій. І тут важливо потрапити до фахівців, які отримали гідну профільну освіту та порадять безпечну і доцільну альтернативу.
Щиро від всього серця хочу подякувати Запорізькому державному медичному університету за мою здобуту повну вищу освіту в 2014 році за спеціалізацією технологія парфумерно-косметичних засобів, а також змогу весь цей час працювати по своїй повній кваліфікації провізор-косметолог. Запрошую всіх майбутніх абітурієнтів до найкращого українського медичного університету.
Якщо ви любите створювати нове і корисне, вас захоплює пошук рослинної косметичної сировини, вам цікаві соціально-економічні процеси на ринку лікувальної косметики, є бажання відкрити для себе всі секрети косметичного процесу, склад, дію, виробництво, або є мрія відкрити власний бізнес фармацевтичного напрямку або в індустрії краси, якщо в планах гідна заробітна плата, цікаві пропозиції роботи, участь у розбудові в косметичній і фармацевтичній галузі, Запорізький державний медико-фармацевтичний університет чекає на вас.
Запрошуємо вас долучитися до лав професіоналів в цій справі, а саме в естетичній медицині.
Університет дає добрий старт, кажуть численні випускники. Кожен з них знайшов своє місце у житті, місце, омріяне ще зі студентських років. Але сюди вони теж повертаються, бо кажуть, це наш дім.
Коли я проходжу цими вуличками, це все настільки рідне, настільки любиме, де всі наразі мої товариші, можна в будь-який час звернутися до допомоги. Всі завжди лагідні, завжди привітні, допоможуть. Ви знаєте, що таке дім? Оце дім. От я сьогодні прийшла додому в черговий раз. І дім цей, ви знаєте, дім – це де добре, дім – це де спогади, дім – це коли тебе люблять та поважають. І я маю надію, що і мій синок, на якому наразі 14 років, теж прийде до Запорізького вже державного медико-фармацевтичного університету та буде тут абітурієнтом, одіне білий халат та буде нести цю світлу працю по життю, як всі лікарі та всі фармацевти даного медичного закладу.
Відкривайте нові горизонти з медичною освітою в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.